І ще з приводу замовлень, які ми відправляємо. Відправляємо новою поштою копчення, тому що приходить швидше, день-два і ваше замовлення у вас. Доставка від 2000 копченої продукції буде за наш рахунок, доставочку сплачуємо ми. Єдине, не стосується це ось такої продукції нашої в ретор-пакетах. Ми ставимо на неї мінімальну ціну, тому знижку на доставку робити ми не можемо. Але майте на увазі, що можна замовляти і ось таку продукцію в ваші посилочки. Зараз дуже класно замовлять копчене саме, воно має трошки довший термін зберігання і в холодильнику воно не так швидко зіпсується з цими відключеннями світла. Ще є сиров'ялина продукція, зараз не покажу, не приготувала, але та, яка може зберігатись навіть без холодильника. Тож замовляйте.